На подвір'ї гімназії зібралися батьки. Серед охочих подати документи і пані Олена. Каже, приїхала сюди із Сєвєродонецька.
И я не знаю, вернемся мы туда или нет.
Я не знаю, чи повернемося ми туди чи ні, але діти мають жити в Україні, вони повинні спілкуватися, вони повинні навчатися, і тому ми сюди прийшли записуватися в школу. У мене старша донька навчається у третьому класі, теж прийшла, записалася, нас прийняли дуже добре, вчителі тут хороші.
Заяву на зарахування доньки до школи пише черкащанка Юлія. Обрали, каже, клас паняночок. До цього ходили на підготовчі курси.
У нас було кілька занять, у нас була українська мова, було читання і була англійська мова. Паняночки – це клас, який більш м, активний у більш культмасовій роботі, наприклад. Я прислухалася до думки моєї дитини, їй подобається дуже педагог, який буде вести паняночок. І плюс до того вона дуже любить співати, танцювати і брати участь в таких заходах.
Вчителя та клас батьки можуть обрати відразу при подачі документів. Ця процедура займає декілька хвилин, розповідає заступниця директора з початкових класів Світлана Попова.
Якщо дитина мешкає в нашому мікрорайоні, то батькам бажано принести копію паспорта, де вони прописані, далі копія свідоцтва про народження і обидві довідки. Одна профілактичний осмотр, а друга обов'язково хоч одне-два щеплення. А якщо там всі щеплення, це вже взагалі добре. Переселенців ми всіх зараховуємо, вони тільки приходять, що в них є довідка, що вони переселенці. І все поки що.
Ми от зараз просто так компактно більшість документів наберемо для того, щоб визначити, скільки все-таки буде класів, визначити з вчителями, які будуть працювати. Міністерство освіти наполягає на тому, що ми повинні набирати стільки класів, тобто немає того обмеження, як було раніше, і набирати стільки класів, скільки буде бажаючих.
Набирати дітей до першого класу готові тридцять п'ять шкіл Черкас, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Набір до першого класу розпочатий із вісімнадцятого квітня. Він буде тривати до першого червня, але в умовах воєнного часу він може бути продовженим до першого вересня. Що стосується дітей-переселенців, які будуть йти відповідно до першого класу в місті Черкаси, і зрозуміло, що дехто приїхав без відповідних документів, значить, наші органи всіляко будуть сприяти тому, аби внутрішньо переміщені особи могли отримати дублікат свідоцтва про народження, і відповідні наші медичні заклади будуть всіляко сприяти для того, аби отримати всі відповідні довідки. Зараз у місті навчається сімсот двадцять дві особи внутрішньо переміщені, які доєдналися до освітнього процесу в місті Черкаси.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.